Артур, вітаємо тебе з народженням синочка Марка. Які емоції зараз переповнюють? Чи вже прийшло усвідомлення, що ти став батьком?
Дякую. Так, е, е, вже пройшло сім днів, вісім. Е, ми дуже щасливі. Е, слава Богу, все добре зі здоров'ям. Е, звісно, це вже більш така зараз е, важка роль е, батька. Треба буде більш пильним, е, старатися більше і допомагати сім'ї. І ми дуже щасливі, що ми стали батьками. Вся команда перед початком тренування привітали з трен- е, з тренерським ш- штабом, подарували подарунки. Е, Я вже привіз додому, всі довольні, і тому дякую команді за привітання.
Команда повернулася до тренувального процесу після паузи. Розкажи, як почуваєш себе фізично та емоційно?
Все супер. Е, У нас було достатньо вихідних днів. П'ять днів ми віддихали емоціонально. Ну, я чуть е, не, не віддихав. Але все гаразд. е, Всі, всі довольні, веселі, бадьорі і рухаємося далі.
Чи стежив ти за виступами своїх партнерів по команді у складах національних збірних? Розкажи про це.
Так, дивився, бачив, Саня Кам'янський забив гол, е, допоміг Ю дев'ятнадцять перемогти, е, з чим я його і вітаю. Бачив, що і, і Мендоза переміг один нуль, і з чим я його також вітаю і бажаю успіхів надалі.